Є люди, які дізнаються про свій статус ВІЛ-позитивний і не починають лікування. Таких людей небагато, ми їх звемо ВІЛ-дисиденти, це професійний термін.
Звучить смішно. <laughs> ВІЛ-дисиденти.
Та.
Чим вони керуються, що, ну, не хочуть лікуватися?
Перший аргумент – це приватність. Часто думають про те, що якщо ти почнеш лікування, твоя інформація буде в медичному закладі, хтось це дізнається, і все, люди знають, що в мене ВІЛ – це кінець життя. Особливо це притаманно для маленьких громад, маленьких містечок, де умовний сайт А Р Т, ну, кабінет довіри, де видається антиретровірусна терапія, там один на все село, і ти прийшов туди, і люди вже знають з села, що ти прийшов туди, і це таким чином таке опосередковане розголошення персональної медичної інформації. Це причина номер один. Номер два – це те, що досі є стереотип про те, що лікування, терапія негативно впливає на організм. Я вже казав, це не так. Є ще причина – це релігійні переконання.
Угу.
Релігійні переконання, які кажуть, що Боженька запрещає нам приймати лікування. Не тільки від ВІЛ-інфекції, а загалом від усього. І це буває навіть серед досвідчених людей. Я знаю одну медичну працівницю, яка інфікувалася ВІЛ-інфекцією і не почала лікування саме через релігійні міркування.
Угу.
Не дуже приємно, але спойлер, вона померла.